Що не день, то в Росії все нові та нові казки та сенсації. Не встигнеш відійти від абсурду однієї вигаданої історії, як пропагандисти продумують нову, ще більш нереалістичну. Ось і сьогодні псевдожурналісти не байдикували. Скабєєва коментує від'їзд Кулеби в Іспанію, що зачепило Ольгу. Соловйов кидається від однієї теми до іншої. То застосування ядерної зброї обговорює, то так звану СВО. Вітязєва тим часом знову просуває стару казочку, мовляв, Україна продає дітей в рабство. То де ж правда, а де вигадка? Не перемикайтесь. Зараз все почуєте, всі відповіді на питання в огляді російської пропаганди на каналі Сейчас. Мене звати Анна Ткаченко. Рушаймо. Як на мене, розпочинати сьогоднішній огляд потрібно із найбільшої брехні. Цей фейк росіяни крутять і просувають вже дуже давно. Все ніяк не можуть змиритися, що їм ніхто не вірить і загалом не збирається в майбутньому. Отже, розповідаю. Пропагандистські пабліки в черговий раз поширюють інформацію про те, що українці продають дітей за кордон. Для чого їх туди перевозять, запитаєте ви. І на це пропагандисти вигадали відповідь. За словами пабліків, поза межами України їх, тобто дітей неповнолітніх, віддають до сексуального рабства європейцям-збочинцям. Я зацитую вам повідомлення одного з таких телеграм-каналів. Він має назву «Блок». Отже, що там пишуть? Укробандеровцы в своей отчаянной жестокости и жадности переходят грани разумного. Они продают детей европейским извращенцам. В объявлениях в Даркнете на английском языке предлагают украинских девочек 5-6 лет по 20 тысяч, по 20-30 тысяч евро. Мальчики, которых называют зайчиками, 6, 7 и 9 лет стоят от 15 до 20 тысяч. Чем младше, тем дороже. Але і на цьому не все. Виявляється, що крім продажу в рабство, дітей віддають на органи. Розбирають по запчастинах, так би мовити. Да. Умова така: якщо діти мають проблеми зі здоров'ям, то їх позбуваються таким от чином. Усіх неповнолітніх, за словами пабліка, оперативно доставляють до Польщі чи іншої європейської країни. Самовивіз, уявіть собі, також можливий, зі Львова. Із доказів у них скріншоти з невідомого та сумнівного сайту, де взявся, хто створив та хто ним керує, звичайно ж, не вказано.
Та й може бути, адже це неправда. Ну і, власне, ми всі знаємо, що намалювати сайт може вже будь-яка дитина. В Україні, принаймні, точно, бо у нас розвинуті технології. Для росіян це космос. Тому їм і такі докази згодяться. Втім, неправдивість таких вкидів не зупиняє пропагандистку Вітязєву, котра вже встигла дати коментар щодо події. Звичайно ж, вона підтвердила припущення, ще й додала щось нове від себе. У своєму телеграм-каналі написала наступне, я зацитую. «Пока в Европе уже открыто украинских детей продают в сексуальное рабство и на органы, Госдеп США продолжает нести откровенную лживую ересь о том, как Россия ворует украинских детей и издевается над ними». Ще й відео опублікувала, в якому розповідається про викрадення Росією з території України дітей. Тобто таким чином вона в своїй голові підкреслила, що начебто це неправда, а от те, що дітей в сексуальне рабство до Європи пересилають, точно не брехня. Чим далі в ліс, тим більше дров. Так і з пропагандистами. Чим більше вони говорять на одну тему, тим більше нісенітниць, котрі вже просто на голову не налазять, виходить на поверхню. Ви думали, це все? Ні, аж ніяк, друзі. Я ж попереджала, що ці псевдожурналісти не на жарт взялися за розкручування даної теми. Схоже, десь згори отримали розпорядження, і отак от вони, як в поле чудес, свій барабан обертають. Отже, наступною висловилася Віолетта Волкова. Це російська адвокатка. У своєму дописі, знову ж таки, в телеграм-каналі зазначила, що ні одна дитина не постраждала під час перевезення до Росії. Те, що вони робили, це незаконно, нікого не хвилює. Далі, звичайно ж, вона заговорила завченими фразами про продаж українських дітей в Європу. Я вам, знову ж таки, зацитую це дослівно, що вони там виписують. Ни один ребенок, вывезенный в Россию с мест боевых действий СВО, не пострадал, ни один не пропал. Но уголовное преследование в Гааге за спасение детей открыто именно в отношении России и ее должностных лиц. Украина продает своих детей для сексуальных утех и на органы в Европу. Прямо со своей собственной территории. Как там поживает прокурор Мускарим Ахмад Хан? И далее прям капсом. Лезет ли ему в горло кусок хлеба, пока украинских детей насилуют, а потом потрошат на органы европейские извращенцы? Кінець повідомлення. Помічаєте, як у них всіх навіть слова не змінюються? Хоча б синоніми якісь підбирали, щоб не повторювались. А то так, Ctrl-C, Ctrl-V. Думаю, висновки напрошуються самі.
Йдемо до наступної теми. На черзі в нас ефіри Владіміра Соловйова. Сьогодні у своєму феєричному ток-шоу «Соловйов Лайв» разом із іншими пропагандистами обговорив він тему так званої спеціальної воєнної операції, як то кажуть, там само ви знаєте де, та ядерної зброї. Спочатку зробимо огляд останньої. Отже, як все починалося? За словами пропагандиста, у московському комсомольці з'явилася стаття Івана Тімофєєва, який сперечається з Сергієм Карагановим. Мовляв, не смійте міркувати про превентивний удар тактичною ядерною зброєю, тому що інакше прогресивний світ на вас погано дивитиметься і ви точно програєте. Це були слова Соловйова. Поясню, чому в пропагандиста виникла така реакція на все це. Ще нещодавно він разом із Гурульовим, пам'ятаємо такого, обговорював можливість удару тактичною ядеркою по Роботиному на Запоріжжі. А вже сьогодні за це його ж засуджують. Ось як це було, слухаймо.
Кстати, не первый раз слышу это предложение.
Выживание
То есть вот реально сейчас Работино идеальное, просто идеальное место для применения тактического ядерного оружия.
идеально. Они там все в кучу собрались. Идеальное просто. И на этом наступательная группировка накрылась медным тазом. Дальше вообще идеальная ситуация, потому что в этой ситуации полное отсутствие резервов противника. И даже теми силами, которые есть, мы вполне в состоянии пройти вперед и очень неплохо, освободив и Запорожскую, а может быть даже Днепропетровскую область, и создать полную угрозу той группировке, которая воюет на Донецке, окружение ее разгрому. И если уже брать еще совместно с Купянском, то практически это блок.
Але це ще не все. Далі служитель кремлівських темників обурився, що став обговорювати і нацизм, і Крим, і те, що війна Росії проти України насправді це біда. Так, друзі, серйозно таке сказав. Послухаймо.
До присоединения Крыма, я прямо говорил, тогда Украина что была, нацистским государством? Нет. Мы и не воевали за Крым, если ты не знаешь, криптохохлядская сволочь. Крым решил свою судьбу. Крым встал. Мы не оккупировали Крым. Мы не вводили войска в Крым. Российские войска в Крыму со времен Екатерины. Уходили оттуда один раз во время Великой Отечественной войны, к счастью, вернулись. Если бы не нацистский переворот в Крыму.
Ну і тепер до наступної теми. З цим хай буде покінчено вже нарешті. Так звана СВО. На тому ж каналі Соловйов показав інтерв'ю з генерал-майором Дмитрієм Овчаровим. Останній розповів, що конфлікт в Україні від усіх бачених ним воєн відрізняється масштабом. За його словами, тут задіяні всі сили та засоби, роди та види військ, є підготовлений противник, армія, яка має на своєму озброєнні все. Це не партизани та не бандити, не купка екстремістів. Правда, дивно таке почути з вуст росіян, але починає у них щось там пробуджуватись, якась сіра речовина. Додав він, що СВО в Україні потребує досить серйозного ставлення. Ну, невже? А як же Київ за 3 дня? Давайте, власне, це послухаємо на власні очі, побачимо, на власні уха почуємо.
Есть противник, подготовленный, армия, которая имеет на своем вооружении все, чем может ответить. Это не отряд, там, не партизаны, не бандиты, там, не экстремисты, которые там кучками по поселкам, селам, деревням разбегаются. Мотивированное, обученное войско, ну, где-то лучше, где-то хуже, которое плюс еще и имеет поддержку и оснащается, пусть там и единичными экземплярами, но западными образцами вооружения военной техники. Наше вооружение, оно достойное, но необходимо, конечно, проводить уже модернизацию. Условия современного боя показывают, что надо уже менять технологии, потому что формы и способы вооруженной борьбы меняются. Мы к этому идем.
Ну і остання заява Соловйова вже не усна, а письмова. Розписався він, коли горло приболіло. У своєму телеграм-каналі переслав повідомлення від Міноборони ворога. І там зазначається, що, мовляв, Україна проводить провокації на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС. Цитую цей от допис. Киев пытался дискредитировать ВС РФ во время ротации инспекторов МАГАТЭ, применив на пути их движения средства, имитирующие взрывы боеприпасов. Несмотря на провокацию украинской стороны, военнослужащие Российской Федерации обеспечили безопасный переход наблюдателей миссии МАГАТЭ на Запорожскую атомную электростанцию. Ось такі казочки. Я ж вам нагадаю, що всі ці новини були, але вони стосувалися саме російських загарбників, тому що саме вони влаштовували всі ці провокації, вони мінували цей енергетичний об'єкт. Ну і, власне, все, що відбувається з підвищеним рівнем небезпеки, стосується саме російських окупантів.
Ну, а підтвердження того, що це робили нібито українці, як стверджують пропагандисти, немає. І крім цього, опублікував так званий відеозвіт від бійців, знову ж таки, РФ. Давайте дивитися.
На сегодня назначена очередная юбилейная ротация экспертов МАГАТЭ на Запорожскую атомную электростанцию. С 6 до 19 часов объявлен режим прекращения огня в районе моста и в радиусе 1 километр. Российская сторона гарантирует безопасность экспертов МАГАТЭ. Прибыли к месту проведения ротации. Безопасность прохода обеспечена. Ждем представителя МАГАТЭ.
А тепер до Скабєєвої. Цього разу вона була не дуже багатослівною, тому в сьогоднішньому випуску її персони багато не буде. Але нам з вами вистачить. Отже, єдине, на що спромоглася ця от ведуча, прокоментувати у своєму телеграм-каналі візит Дмитра Кулеби до Іспанії. Опублікувала вона відео з їхньої зустрічі та додала підпис під ним, цитую: «Глава МИД Испании Альбарес показывает Кулебе, как выглядел бы Киев, если бы не воевал с Путиным». Знову закреслю текст. Закат. Крапка. Ну, постійно їй заважає, що представники України зустрічаються із європейськими представниками, що у них адекватні, партнерські, навіть іноді й дружні стосунки, адже Росія – це країна-ізгой в світі насправді, тому вони не звикли бачити нормальне ставлення до себе. Заздрість – це дуже погано. Ну а про гумор Ольги я взагалі мовчу. Можливо, її так тригерить ця зустріч через те, що, до прикладу, коли Лавров був на БРІКС, прем'єр Індії взагалі витер руку після того, як російський міністр закордонних справ до неї доторкнувся. Незручна ситуація, так би мовити. А тепер від серйозних заяв до більш дрібних. Так, стало відомо, що голлівудські прем'єри «Барбі» та «Оппенгеймер» не покажуть в російських кінотеатрах. Ви запитаєте, чому? От на Росії на це придумали відповідь. Нелогічно, але хоча б якусь. Вслухайтеся. За словами заступника голови Міністерства культури РФ Андрія Малишева, ці кінострічки не відповідають цілям і завданням щодо збереження та зміцнення традиційних російських духовно-моральних цінностей. Перед цим вони начебто відмовили у примусовому ліцензуванні фільмів із недружніх країн. Мотивовано це додатково тим, що російський прокат начебто вже таки перенасичений якісними вітчизняними російськими прем'єрами. Отже, швидше всього, фільми не покажуть таки у Росії, але не біда, з'явилася інформація, що натомість в прокаті будуть африканські та китайські кінострічки.
Російська влада зазначає, що наразі китайські фільми піднялися на вищий рівень, а про африканські вони не сказали нічого. Ну, напевно, там теж дуже цікаво. Лавров приїхав, розказав, як там танцюють, співають. Треба глянути. Прокоментувала цю ситуацію відома нам Юлія Вітязєва. У своєму телеграм-каналі заявила, мовляв, та байдуже, все одно там фільм «Барбі» нецікавий, огидний. Ну, давайте зацитую дослівно. Про запреты. Ну ок. Фильмы «Барби», судя по трейлеру, явно откровенное дерьмо в розовом. Но «Оппенгеймер» зачем запрещать? С учетом того, что я прочитала в релизе, фильм обещает быть добротным и довольно интересным. В конце концов, именно эта премьера сподвигнет меня впервые за много месяцев пойти в кино, где сейчас смотреть на самом деле особо нечего. Не понимаю, каким моральным ценностям не соответствует этот фильм? И очень хотела бы получить внятный ответ на этот вопрос. Хотя бы для того, чтобы понимать, на каком основании некоторые окончательно слетевшие с катушек на волне предвыборного хайпа кандидаты не только за меня решают, что мне смотреть, а что нет, но и лишают наши кинотеатры хоть какой-то прибыли. Так что запрет данного фильма выглядит очередной нелепицей и вызывает не только недоумение, но и вопросы к тем, кто эти запреты инициирует. Кінець цитати. Найсмішніше те, що російська влада зображує все так, ніби в них є можливість показувати закордонні фільми офіційно, і начебто, що це вони самі вирішили не транслювати ці кінострічки. Ну, от бачите, скрепи не проходять оцей от ценз. Але поспішаю вас повідомити, що насправді кіностудії не надали рецензії Росії і ліцензії, щоб вони мали можливість показувати продукт. Ну, до чого ж докотились, якщо навіть пропагандисти не розуміють рішень влади і самі ж зізнаються, що оцього просвіта в кіноіндустрії не стається. Дивиться таки нічого. Та і ще й не просто не підтримують рішення своєї верхівки, засуджують. Ну, схоже, у них там все погано. Але завжди є піратські сайти, Росія з цим дуже гарно справляється. Нещодавно також вони вже говорили про те, що будуть запускати, зокрема, Барбі та Оппенгеймер на таких от сумнівних платформах. Тому туди їм і дорога. Друзі, на сьогодні це все. Ми продовжуємо щодня розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та спростовувати їх нещадно, аби ви якнайшвидше дізнавалися правду і тільки правду. Прошу вас підтримати канал "Сейчас" та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, поставте вподобайку цьому відео. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі і ваша активна участь. Я вам дякую наперед і дуже вдячна, що додивилися цей ролик до кінця. До зустрічі!